В цій кухні ми перезимували, як можна сказати. Звісно, зараз тут стройматеріалами заложено. А, це ж потихеньку стягуємо все, що можна. Ну, живемо як бомжі, чесно, поки. Це мій будинок. Коли я сюди заїхала, я була в шоці. Стіни, стіни не було. Ну, зараз уже з чоловіком відновили, він із фонариком, із зажигалки в зубах строїв ночі. Днем по високопіллі мотаємося по всім учрежденням, просимо, щоб нам допомогли повернутися. А, а ночі строїли. Кришу накрили церква. Спасибо, хлопці, моїм матеріалом. Мені допомогли знайомі з шифером і цей. Їхні доски були, правда, балки. Не кажу я, що за свої все кошти. Мені от О Т Г дало двадцять шиферин і десять О С Б. О, Ема, ти вже вийшла, вона не, не троне, вона ще молоденька. Вона ще маленька. Ні-ні-ні. Це мені допомогли, волонтери привезли. Не привезли. Договорилися, а я поїхала, забрала. Да, да, моя дівка. Так, ідемо со мною. Ідемо. Прям сюди, оце сюди, прямо сю, в угол хати воно прилетіло. А. Це не було повністю, оце де оце построєно нове, це все повністю з нуля, із фундамента. Стіни не було, воно все обвисло, все провалилося від тяжесті, а, і потолок упав. Перестінка не було, але ми построїли перестінок. Тепер йому треба, що це все ремонт, всі стіни посипалися, штукатурка вся посипалася. Треба заново шпаклювати, заново все робити. Ну, є відновлення, заявку прийняли, все, вже була комісія, ну коштів ще немає, кажуть, зараз немає фінансування. А. Дали мені чотириста тисяч. Дали, ну їх ще не дали. Назначили, да. До двохсот тисяч ті дають зразу якось, виходить, приходять швидко кошти. А якщо більше двохсот тисяч, то там довго сильно. Ну, зараз, вроді би, як сказали, призупинено, поки місь немає фінансування. Ну, чекаємо, нічого, чекаємо. Щось буде. А саме нагальне мені зараз треба сараї відбудувати. Хочеться якесь хазяйство завести. Хочеться якусь коровку, я всю життя тримала коров. А. І свиней, у мене і свиноматки були, і свині, і свиноматки на е, поросят продавали маленьких. У нас порода хороша була свиней. А, люди купляли, зараз питають, кажу, нема. Дев'ять прильотів по дворі. Ну, все, йдемте. Оце ж ось гараж був, з гаража, що осталося. Все ось загорожено було, ні сітки, ніде нічого немає. Все порозгорожувано, все розбите. А, тут з гаража профнастіл. Курника як і не було, це вистроїв чоловік. Курник, бо купили. О, треба. Двері закрилися. А.
Зараз відчиню, бо вітром закрило. Купила курочок. В лютому місяці дали трошки, фонд дав трошки грошей е, на дрова.
Угу.
Ну, так як дрова ми з чоловіком літом не спали, не лежали, а посадки ото підпалювали, горіли, люди хтось підпалював. А, і ми трошки натягали дров. Тобто дрова були свої. То купила курей <laughs> замість, замість дров. А оце що від нашої машини осталося. Оце що від машини осталося.
Це Жигуль у вас чи що?
А, у нас оце з Жигуля в грудні місяці тільки купили були двадцять першого року, дев'ятого грудня. <laughs> Це що осталося оце од неї. Завела вже кроликів собі. Кроличку подарили, а кроля купила. Воно. Ось моя кроличка Фросінька наша.
Осінька. Ося. А це ви їх розділили, щоб вони не цей?
Заєць наш. Я його тільки вчора купила.
А.
Кроля він ще, да, ще треба познайомитися.
Не, не познайомились?
Бо вкинула на время до неї, поки між дверці зроблю.
Аж жирний, жирний кабан. Де ви такого взяли жирного?
А вона, а вона йому шкоду зробила.
А що вона йому зробила?
Язика одірвала.
Що, серйозно?
Да.
Ого.
<laughs> Ну вже зажив, вже нормально, вже заховав язик. Ні, нічого, посорилися, все помиряться.
Поссорились? І тут у
Город засадили, картошечка вже цвісти починає.
Це у вас там гектар чи що? Скільки?
п'ятдесят соток. Да. <coughs> Приїжджайте, кавуни вже посходили дині, приїжджайте, я кавунів багато посадила.